Радість. Сьогодні вересня десяте. Прокинулась, в вікно глянула. Про що ж я буду писати? Що дасть Господь, як він підкаже. Коли відкриваються двері, заходить донечка рідненька, обійняла, поцілувала, з днем народження привітала, про якого в той час я й забула, любувалась земною красою, і тоді лиш у серці збагнула, потрібно стежить за собою. Багато всього подарували, від внуків посилку дістали, відкрили її й пораділи, здійснили бабусині мрії. І синок із Москви поздоровив мене, його рідну матусю, подякував, слова рідні мовив, і правнуки знають про бабусю. І колишні учениці вітали ласкавими ніжними словами, і щастя, і радості бажали, вони тепер вже добрі мами. Сердечно всім я дякувала, бажала Божих благословінь, в одному лише жалкувала, не бачимось багато років. Ну що ж, надіємось на Бога, що дасть Він і нам такі часи, коли наступить перемога, і зустрічатимемося завжди. Всі житимемо тихо, мирно, ніхто ні з ким не ворогуватиме. Слова Божі учать терпеливо, ніхто нікому зла не бажатиме. Це може зробити лиш Господь. Але його треба слухати. Він один і єдиний наш Бог, як він сказав, так і рухати. Не звертати з його дороги, бо вона веде лиш до добра, і не слухати того Гоги, що приводить людей всіх до зла. Ми любимо Господа за все, що нас веде до покаяння, і віримо понад усе, що це найдорожче єднання, це наша любов і життя, це наша мрія і натхнення, Це наше світле майбуття у душах із Господнім йменням. Лиш Він пролив священну кров, пожертвував для нас собою. Він проявив свою любов, щоб жити з нами і з тобою. Ми дякуєм Богу і радієм, що кличе Він до себе нас, від щастя і радості мрієм жити із Господом весь час. Слава Господу!